Слава Україні! Вітаю, друзі! одинадцяте листопада двадцять третього року, і ми ще пакуємо малинку навіть. От. Руслан, скоро малина буде у вас. За затримку вам дав більше малини. От. Зараз пакуємо, навіть ведмежий попався там посіяний біля неї. От. Зараз запакуємо і, і відправимо. Кому ще, можливо, цікаво, є Бабине літо два, ремонтант. Одна з найсмачніших малин, яку я коштував, можливо, і найсмачніша. Ну от, ремонтант, але ми її тримаємо на осіннє плодоношення. Є монастирська, я про неї в декількох відео розповідав, літня. От, в неї коренева трошки слабша, але це така її особливість. Ну, видко, в літніх сортів вона у всіх така слабенька, слабша. Тут це баб'є літо, то доволі непогана коренева система. Є он діток навіть куча вже лізе. От, і є полана. От, тому є ці три сорти. Більше ми не тримаємо, не розмножуємо. Цієї малини цілком достатньо. Літня дуже добре йде перекупом, її беруть, вона така е, крупненька і кругла. От, в ос-, ну, в основному кругла. Бувають роки, як чуть-чуть видовжена, не знаю, це видко від погодних умов. А так в основному кругла ягода, крупна, плотна, не тече, літня дуже хороша, вона врожайність в неї зашкалює, опора потрібна їй по-любому. Ще її небагато, думаю, саджанців сотня, можливо, залишилась, не більше. От баб'є літо є ще трохи більше, і полани теж є біля двох сотень приблизно. Ну, може, трошки більше, от, бо вже багато порозсилали. Я навіть цього року не робив реклами по малині, люди і так уже знають, от, замовляють. Е, відео по баб'є літо два є в мене е, на каналі, декілька, декілька відео. От. Берете в гуглі, прописуєте просто е, Петро Максютинський, малина, баб'є літо два. От, і, і вам виб'є одразу. Ну, YouTube, відповідно, в кінці. І вам одразу виб'є. От. Тому така ситуація. В принципі, саджанці хороші, приживаємість стабільна, дуже непогана. От, тому все добре. З малиною, в принципі, ми здружилися дуже добре. Ось така ситуація. Йде в нас дощ. Зніму ще відео по цьому, по фундуку на ведмежому ще трохи є. І будемо далі пакувати фундук, малину. О, так що не переживайте, всі отримаєте. Ну, можливо, не всі, але якби дев'яносто відсотків, я думаю, що всі. З однорічкою трошки нюанси по фундуку вийшли, будемо далі виясняти, дивитися. О, тому така ситуація по малині. Кому цікаво, я Телефон залишу в коментарях, набирайте. Зараз на зв'язку, якраз не в полі, бо не в саду, бо дощ почався, на сьогодні грозу передають, тому залишився вдома, пакую. От, набирайте, розпитуйте, кому цікаво, підкажу, розкажу. Не тільки продам, а можу й підказати. Все, всім миру, всім добра, привіт з Рівненщини.